Пане голово обласної державної адміністрації, пане директоре нашого турніру Євро, дорогі львів'яни. Задача, яка перед нами сьогодні стоїть, це створити якісну, потужну атмосферу позитиву. Лишилося два роки до часу відкриття турніру Євро дві тисячі дванадцять у Львові і в Україні. Звичайно, ми будемо мати дуже багато гостей, але на стадіонах вони проведуть тільки п'ять відсотків часу, а дев'яносто п'ять відсотків часу вони будуть гуляти нашими містами, вони будуть насолоджуватись тою атмосферою, яка буде панувати в наших містах. І нам дуже важливо, щоб ця атмосфера була квітуча, щоб вона була радісна. І ця емблема, яку ми сьогодні відкриваємо з квітів, це, власне, львівські найкращі квіти. Я сьогодні хочу побажати всім багато здоров'я. Сьогодні також емблема буде відкриватися і в місті Донецьк, куди наша делегація сьогодні буде перелітати. І, власне, ми відновлюємо також сьогодні цей рейс, якого не було дев'ятнадцять років. Тобто євро об'єднує Україну. Слава Львову, слава Україні! Дякую. Я з приємністю надаю слово віце-прем'єр-міністру Борису Колєснікову.
Уважаемые друзья, мы с вами находимся в прямом смысле на фоне произведения искусства. Это прекрасная работа львовских садовников. Остается только поблагодарить. Уже осталось на один день меньше до открытия евро. То есть вчера было ровно два года, как наша страна примет евро, в том числе, я абсолютно уверен, и Львов. Хочу напомнить вам, что здесь зародился украинский футбол. Карпаты Львов — единственная команда, которая, находясь в первой лиге, в шестьдесят девятом году выиграла Кубок Советского Союза. Поэтому у львовских футболистов есть э, возможность писать э, свою страницу в новейшую историю э, Украины, добившись успеха со сборной Украины на чемпионате Европы. Большое всем спасибо.
Подібне відкриття не тільки, не тільки клумб, не тільки чергові звитяги наших будівельників на стадіонах і в аеропортах, щоб кожен день змінювалось місто, область на краще, щоб дійсно тут відкривались подібні куточки, де туристи та й мешканці могли дійсно подивитися, як місто, область змінюється і змінюється дійсно на краще. Мені приємно, що сьогоднішній день ще є днем дійсно відновлення рейсу Львів-Донецьк. Це не на слові, а на ділі поєднання Сходу і Заходу. Це те, про що говорили наші попередники, попередня влада, але так і не зробила. Сьогодні ми можемо сказати, що на справі Схід і Захід разом.